Що не було жодної сили, яка би могла по-справжньому завадити Україні стати незалежною. Єдина причина, чому Україна не стала незалежною, тому що, на відміну від холодноярців, тобто звичайних селян, які самоорганізувалися, утворили владу, військові об'єднання і так далі, на відміну від дуже невеликої кількості регіонів, всі інші відсиділися по хатах. Причому з цієї самої причини нема грошей після війни, дуже велике жебракування, треба сіятися. І є одна дуже проста, якби страшна біда. Через 15 років, рівно через 15 років, всі ці чоловіки, дорослі, які тоді відсиділися по хатах, вони і їхні діти, які підросли за цей час, помирали від голодомору, тому що вони не створили своєї держави.
Виселилися в Сибіру, виявилося, да, Голодомору, да, чи були в Сибіру.
І це відповідь на всі наші дискусії сьогодні. Нема ніяких зараз журналістських проблем, нема проблем бізнесменів, нема проблем адвокатів, студентів. Є, ну, жахлива загальна проблема, да, яка називається, там, чи це словами бандитська влада, чи відсутність держави, перед якою ми всі беззахисні, да, перед цією проблемою. І єдиний спосіб зараз це другий улюблений історичний приклад, це торговці чаєм, та, які американці вважають, стали поштовхом до американської революції. Вони зробили дуже символічний крок. Вони викинули чай за борт і сказали, ми не можемо займатися бізнесом, та, ми не можемо імпортувати чай, коли в нас немає держави. Дайте нам рушницю, а потім, коли ми створимо Сполучені Штати, ми знову будемо торгувати чаєм. От мені здається, зараз цей момент істини. Всі люди, які думають, що їх це не торкнеться, що є якась можливість вирішити свою проблему там, або домовившись, або давши хабаря, або просто пригнувши голову, хребетик, знаєте, от мені ж треба заробити там свої кілька тисяч гривень, та, на жаль, не вдасться. Пройде ці 15 років, і ваша родина може, ну, неймовірні страждання отримати за оцю сьогоднішню безхребетність і пасивність.
Ну, просто треба чітко сказати, що якщо буде така економіка, як зараз, соціальна система, Віктор, будь ласка, соціальна система держави зникне, пенсійні можливості зникнуть, соціальні пільги зникнуть. Люди просто мають чітко знати, що цього не буде. Не